Привіт, я Настя, це КРІНЖовості. Тут про російське безглуздя та абсурд. Вибори Путіна все ближче, піар-відео все більше. Цього разу росіяни видали таке.
Терміново відходимо! Брати тільки найнеобхідніше! Я ж сказав найнеобхідніше! Держу! Держу! Че не ушел?
Я не мав вибору.
Теперь у тебя будет выбор.
Про який вибір іде мова? Якого з двійників Путіна випустити на інавгурацію? Тим часом на тимчасово окупованій частині Запорізької області люди прямим текстом дають зрозуміти, як насправді вони ставляться до таких виборів. А от мелітопольським гауляйтерам ще треба повчитись піаритись. От, наприклад, колаборанту Андрію Сигуті. У своїх соцмережах він вихвалявся, як відремонтували дах туалету місцевого палацу культури. Це той самий хвальоний руський мір? Слідкуйте за руками. Для тимчасово окупованих територій окупанти вигадали забавку в об'єктиві Росгвардія. От тільки питання, як цю гвардію піймати, якщо діє заборона на фотографування військових? Морський бій продовжується. Черговий російський корабель пішов на дно. Цього разу це Сергій Котов. Сумні росіяни прогнозують ще трохи, і Чорноморський флот Росії складатиметься з катамаранів та гумових бананів. Рубрика «Знайди нациста». Прес-алкаше Російського міністерства іноземних справ авторитетно заявила: денацифікація Німеччини не завершена, наслідки будуть жахливі. Це вона так відреагувала на те, що німецькі офіцери обговорювали передачу ракет «Таурус» Україні. Увага, питання! Так хто все ж таки нацист? Герої С В О не припиняють дивувати. В Якутії рецидивіст отримав путінське помилування за участь у війні. А потім зарубав сокирою жінку-переможницю конкурсу «Кращий учитель Росії». Здається, скрєпний роман «Преступлення і наказання» отримав продовження. Щось пішло не так. Окупанти звільнили зрадника Олега Петрова з посади директора Бердянського водоканалу. Він уже має підозру від Ес Бе У за колабораційну діяльність, а тепер ще й росіянам виявився не потрібен. Отака вона, доля зрадника. Не ведіться на російську брехню. Зустрінемось у наступних випусках.